Друзі, вітаю! Недарма після вчорашніх гучних заяв від глави російського МЗС Лаврова російські пропагандисти вчора пізно ввечері написали прямо, що Путін буде підвищувати ставки. Адже сьогодні в районі обіду вони повідомили, що радіостанція судного дня УВБ-76 передала три слова: Олуховка, Крипокаюк і аморалізм. Водночас пропагандисти і сьогодні показали Лаврова, який зробив декілька заяв. Перше, Лавров заявив, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, але є нюанс. І нюанс в тому, що експертам і міністрам необхідно пропрацювати різні деталі, необхідно підготувати заздалегідь документ результуючий, а потім, коли Україна погодиться на путінський меморандум, коли Україна погодиться на капітуляцію, то Путін з радістю зустрінеться з президентом України Зеленським і підпише її. Але і це ще не все. Виявляється, Москва вирішила дістати уже стару заїжджену платівку з так званою нелегітимністю. І сьогодні Лавров заявив, що легітимність підписанта від Києва потрібно вирішити при виході на угоду. Якщо хтось подумає, що Путін показує пальцем, я так умовно кажу, на так званого легітимного Януковича, який знаходиться десь там в Ростові чи де він там знаходиться, то ні. Москва це робить з одного боку для того, щоб унеможливити зустріч президента України Зеленського з Путіним, а з іншого боку, щоб потім через певний час можна було заявити, що мирна угода з Україною не дійсна, тому що буцімто її підписав нелегітимний підписант від Києва. Далі Лавров почав верещати про те, що гарантії безпеки від Європи і США для України викликають відторгнення у Москви, і що Москва повністю відкидає гарантії безпеки для України. Москва наполягає, що вона має бути так званим гарантом безпеки, і знову згадує про Китай. Ну і як вишенька на торті, це заява Лаврова, що Україна взагалі не зацікавлена в стійкому врегулюванні конфлікту. Ось такі заяви, і я скажу, що сьогодні Лавров робив більш такі нахабніші, різкіші заяви, чим вчора. І, звісно, виникає таке питання, а яка ж буде реакція Сполучених Штатів Америки? Чи була реакція? Адже вона була. Особливо зважаючи на те, що сьогодні вночі Москва здійснила терор, причому масовий терор, нанесла один з наймасштабніших ударів ракетами та шахедами. І що показово, це те, що Москва вдарила по американському підприємству, яке знаходиться на Закарпатті, і про це сьогодні пишуть усі міжнародні ЗМІ. Наприклад, Радіо Свобода про розбитий американський завод. Щодо цього заводу, щодо підприємства «Флекс», сьогодні в наших ЗМІ є повідомлення, що виділяє українська влада 16 мільйонів гривень на його відновлення. Цей завод виготовляє побутову техніку, кавомашини, ігрові приставки, іншу техніку. На цьому підприємстві працюють 2600 фахівців, це підприємство платить податки і потрібно його відновити. Стосовно реакції Сполучених Штатів Америки. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що Трамп вирішив ухилитися від подальших перемовин України з Росією і зайняти вичікувальну позицію.
Отже, Трамп вирішив взяти паузу. І як пишуть міжнародні ЗМІ, посилаючись на свої джерела на високопоставлених чиновників у Білому домі, що останніми днями було мало реальних ознак прогресу, і Білий дім не має списку місць, де могли б відбутися зустрічі. Тобто немає прогресу, і Трамп вирішив взяти паузу, вирішив дещо відсторонитися. Водночас американське видання «Політіко» пише, що Трампу рекомендують ультиматумом заставити Путіна зустрітися з Зеленським, натиснути на нього. Проте щодо ультиматуму, чи Трамп буде оголошувати ультиматум, то навряд чи. Хоча сьогодні він опублікував таку фотографію з Путіним у себе в соціальних мережах, на якій повторив жест часів Другої світової. На цьому фото, як ми бачимо, Трамп пальцем тикає в груди Путіну, демонструє таким чином силу. А взагалі оригіналі це президент США Ніксон і Хрущов. Але важливіше інше. Це те, що президент США опублікував пост, і пост, до речі, цікавий. Він заявив, що Україні для перемоги був потрібен дозвіл нападати на Російську Федерацію. Дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Це як чудова спортивна команда, яка має фантастичний захист, але їй не дозволено грати в нападі. Немає жодних шансів на перемогу. Те саме стосується України та Росії. Підступний і вкрай некомпетентний Байден не дозволив би Україні відбиватися, лише захищатися. Як це спрацювало? Цікаві часи попереду. Одразу звертаю вашу увагу на такі ключові слова, що Трамп, хоч і не прямо, хоч через такі асоціації, але називає Росію країною-загарбником. Другий момент, Трамп би ніколи, не Трамп, вибачте, Байден ніколи би не дозволив Україні відбиватися і великими лише захищатися, з таким натяком на те, що Трамп може дозволити Україні, і що цікаві часи попереду. Як хочете, так розумійте, але це натяк на те, це погроза Росії, звісно, і натяк на те, що Україна що? Може отримати певну якусь зброю. Чесно кажучи, у мене немає якихось таких великих сподівань на Трампа, тому що він вже багато разів погрожував, толку з цього поки немає, немає жодного пакету допомоги, але тим не менш лунають такі заяви. І на Росії задаються таким питанням, а що це може бути? Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Офіс президента України Зеленського звертався до США, що він просив ракети, які здатні долітати до Тюмені і Мурманська. Моя думка така, що цілком можливо Трамп знає про нову українську розробку, про крилату ракету FP-5 «Фламінго» з дальністю до 3000 кілометрів, яка ця ракета вагою 6 тонн і несе бойову частину 1150 кілограмів. Якщо Трамп натякає на цю ракету, то до цієї ракети не мають жодного відношення Сполучені Штати Америки. До неї мають, хоч і не пряме відношення насамперед такі країни, як Німеччина, яка профінансувала у значній мірі цей проєкт, і про що чи на що натякав канцлер Німеччини Мерц, в травні він робив заяву. Німецькі інші урядовці, була заява від німецького генерала, бригадного генерала, який очолює штаб координації допомоги Україні з Німеччини.
І саме Німеччина фінансує цей наш український проект далекобійну зброю, як говорив канцлер Німеччини Мерц, що зброя без обмеження дальності. Сьогодні видання Associated Press опублікувало статтю, я в передньому випуску говорив, ми це обговорювали. І не лише це видання, також є повідомлення на BBC News, є багато аналітики, і ви знаєте, дуже багато таких позитивних очікувань. Тому, зважаючи на те, що зараз Україна може виготовляти одну ракету щодоби, і до жовтня це 7 ракет щодоби, уже через декілька тижнів ситуація може кардинально змінитися. Тому що навіть при найкращих розкладах, що окупанти будуть збивати з 10 умовних ракет одну, навіть більшість будуть збивати, одна-дві буде долітати, цього може бути достатньо, наприклад, для якогось військового заводу або якогось іншого важливого об'єкта критичної військової інфраструктури. І це ще не все. Адже це ж видання Associated Press повідомило про наші українські дрони FP-1. Ці українські дрони FP-1, вони були представлені в травні цього року, а саме 6 травня їх представив Укроборонпром. Дальність FP-1 до 1600 км. І як сьогодні повідомили міжнародні ЗМІ, цей дрон здатний нести бойову частину вагою 60 кг. А якщо на менших дальностях, менше ніж 1000 км умовно, то 120 кг. Тобто серйозний дрон. І що найважливіше, це те, що він дешевий. Дешевий – це починаючи від того, що його корпус зроблений, ви не повірите, просто з дерева, з фанери. І зараз, згідно повідомлень видання Associated Press, Україна виготовляє 100 таких дронів за добу. Вартість дрона 55 тисяч доларів. Порівняно з шахедом, це десь в 3 рази дешевше. Раніше були витоки, що вартість виробництва шахеда 193 тисячі доларів. І наші профільні ЗМІ що пишуть? Що силовою конструкцією українського дрону FP-1 є фанера. Ці елементи фрезеровані на лазерному верстаті ЧПУ. Це дуже дешеве та масове рішення. Вже на цей скелет кріпиться обшивка, яка має з'єднання на пазах та стяжках. Уявіть собі, пази, стяжки – це таке з'єднання. Хоча, якщо подивитися на цей дрон, то виглядає досить так акуратно і нічого так непогано виглядає. З одного боку, чи загалом дрону ж потрібно виконати одну місію, якоїсь такої супернадійності не потрібно. І Україна пішла на здешевлення виробництва корпусу. І для порівняння, щоб виготовити корпус шахеда. Шахед 136 та його російські похідні Герань-2 та Гарпія-1 більші розміром. Через це всі витрати на виробництво разом з іншою технологією будуть дорожчими. Шахед, до речі, має двигун чотирьохциліндровий, а FP-1 двоциліндровий. Крім того, щодо технології виробництва корпусів, то у шахеда це поклейка чи проклейка карбонового матеріалу із його запіканням в автоклаві, а у ролі конструкційних елементів повноцінні лонжерони та нервюри. Тобто дуже серйозно технологічно зроблений корпус самого шахеда. І електроніка сама зараз складніша у шахеду. Україна зробила масовіше, дешевше і простіше рішення.
Щодо гарантій безпеки, потрібно сказати, є повідомлення від видання Reuters, що військові Сполучених Штатів Америки і Європи підготували варіанти безпеки для України. Щодо цих варіантів не так їх багато, але одним з цих основних варіантів є те, що за даними видання Reuters, це може бути відправка європейських військ в Україну під американським командуванням. Американські воєначальники і європейські військові. І, звісно, авіаприкриття з боку Сполучених Штатів Америки. Ось такий зараз основний робочий варіант. Президент України Зеленський заявив, що щодо Китаю і гарантій безпеки, що нам не потрібні гаранти, які не допомагають Україні. Досить так дипломатично президент України відповів щодо так званих гарантів Китайської Народної Республіки, і щодо Росії то взагалі мови немає. Щодо зустрічі з Путіним в Москві, президент України зазначив, що зустрічі не може й бути, і про це говорити не потрібно. В цілому Україна діє зараз максимально дипломатично, Україна зараз говорить прямо, що вона готова до реальних перемовин, і ми чуємо, які заяви лунають з Москви, що Москва не хоче жодних перемовин, що Москва хоче продовжити агресію, і Путін дуже сподівається на те, що час грає йому на руку, і що через певний час він таки дотисне, зламає Україну та український народ. Але на підході вже крилаті ракети «Фламінго», можливо і не тільки, у великих кількостях. Їх процес виробництва максимально простий, максимально дешевий, і уламки від ракети з бойовою частиною 1150 кг значно більші, ніж від дрона 50-60 кг. А тим часом головнокомандувач ЗСУ Сирський доповів про успішну операцію на Покровському напрямку, що Збройні сили України зачистили 6 населених пунктів. Ситуація зараз важка, але Збройні сили України там, де є можливість, контратакують і повертають тимчасово окуповані території. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Періодично деякі глядачі та підписники питають мене, чи можна якось підтримати канал. Я свій перший політичний канал створив ще у 2017 році у лютому, і жодного разу я не брав жодних донатів. Але зараз, оскільки є можливість у Ютуба, така функція спонсорство, тому хто хоче підтримати, можете підписатися на спонсорство на цьому каналі. Вартість підписки 90 гривень, відписатися можна в будь-яку мить. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.